Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Ми з козюлями вийшли на прогулку. Прогуляємося по снігу і морозу. Сонечко он вийшло. Красота. Небо таке гарне. Так, новини в нас такі. Ну, ви вже всі знаєте, що малишка розродилась і красотка, вон та дальня сіра козичка. Малишка має два козлика, а красотка має дві козички. Наступна по плану в нас жужа. Жужі до срока залишається 4 дні. Вим'ячко наливає. У жужі два срока, але я бачу, що вроді би як похоже на те, що вона буде по першому сроку родити. Бо вона погуляла, а потім чогось через 8 днів перегулювала. Ну, можливо, вона перегулювала не по своїй ініціативі, бо там козьол у нас був настирний, і щось він приставав через 8 днів до жужі. І щось там у них вийшло два рази, але не знаю. Побачимо, якщо по першому сроку не народить, то будемо дивитись по другому сроку. Ну і от Луна у нас теж така вже зв'язки там біля хвоста зв'язки починають уже так у неї розходитись. У жужі, кстати, теж починають розходитись, тому я думаю, що по першому сроку вона должна народити. Так що чекаємо тепер жужу і Луну. Козенятка, старші два козлика в манежі, в кухні літній, а менші двоє в хаті в кухні. Ну, в такій нашій домашній кухні, хатній. Біля грубочки в коробці. Але вже бушують, з коробки вилазять. Я там їм підняла коробку, заклеїла вже верх, зробила вище, щоб вони не вискакували. Хай трошки побудуть. Нехай побудуть, поки жужа народить, чи хто там перший, чи жужа ця, чи ця ось Луна. Ну, скоріше всього, жужа, а може і разом, не знаю, будемо бачити. Бо в жужі я хоч знаю ті сроки, коли вона гуляла, перша і друга, перший і другий. А от в цих малих я сроків не знаю. Ні в Луни, ні в Карамельки. То це вже так. Наблюдаємо, називається. Да, Луна, чого ти не пасешся?
Козочки пасуться, щось там трошки знаходять, несмотря на сніг і мороз. Так, треба нам трошки розвернутися, бо сонце засвічує. Так що такі новини в нас. Так, не битися, малишка. Малишка пішла на поправку. Молочка прибавила, слава Богу. Так що для козенят уже є, слава Богу, своє молоко, хватає. Що ви там побачили, що ви там почули, що всі туди дивитеся? Пасуться трошки, пасуться. Хто пасеться, хто не пасеться, хто б'ється. В общем, гуляють. Нехай трошки прогуляються, бо ми не виходили вже кілька днів. Красотка народила в суботу, ми не виходили. В п'ятницю, по-моєму, ще виходили. В суботу і неділю не виходили 2 дні. Ну, бо ж красотка родила в суботу, куди було виходити. І в неділю так само після родів не хотілося. А сьогодні понеділок ми трошки вийшли прогулятися. Так що такі у нас справи. Трошки пішов сніг, слава Богу, ну вже трошки підтаяв. Мороз крепкий. Ну, по прогнозу, вроді би було 7 сьогодні вночі, але я не дивилась на градусник, чесно скажу. Це бояришник, глід на українській мові. Так що сніжок, морозець, але ми трошки прогуляємося з козюльками. Я всім дякую, хто мене дивився та слухав, дивився на наших козюльок. Всім бажаю тихого, мирного дня та вечора. І всього найкращого. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.